Вірним і надійним другом Кременчука є литовське місто-побратим Алітус. Звідти ми отримали три легкові автомобілі для потреб різних галузей. Одна із автівок працюватиме у сфері цивільного захисту, а саме забезпечення роботи пунктів незламності, облаштування укриттів, підготовка оборонних рубежів.
Від громади Алітуса просили передати вам цей автомобіль для того, щоб виконували всі завдання за призначенням. Дай Бог, щоб не знадобилась та робота, яку ви робите, але вона вкрай важлива, і наші партнери це розуміють і підтримують.
Також відомі й інші сфери, для яких призначені два автомобілі.
Ми говоримо про те, що одна з цих машин буде використовуватися в комунальному підприємстві «Турбота». Це допомога нашим пенсіонерам, одиноким людям, це допомога нашим героям, нашим захисникам. І один транспортний засіб ми передамо для потреб Крюківської адміністрації, для роботи з населенням, для роботи на території. Щиро дякуємо меру Алітуса Нерісу Цесулісу, його раднику пану Івосці, Алітуській гімназії, Алітуській поліклініці за передані транспортні засоби.
Паралельно наша громада працює із литовськими партнерами щодо розвитку інших гуманітарних проєктів.
Ми дуже вдячні нашим литовським друзям за постійну допомогу. Зараз вже є домовленість про передачу стоматологічного обладнання місту Кременчук, а також постільної білизни, яка буде використовуватися в наших потребах.
Ми щиро вдячні громаді міста Алітус, особисто меру Неріюсу Цесюлісу та його раднику Саулюсу Івошці за регулярну підтримку Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.